Вітаємо вас! Сьогодні до Всесвітнього захисту боротьби проти СНІДу у нас буде обговорення, що таке вірус ВІЛу та СНІДу, як він передається, способи його уникнення, протидії, лікування, ну і також, якщо вже людина заразилася ВІЛом, ми розглянемо його симптоми і чим відрізняється ВІЛ від СНІДу. Що ж таке ВІЛ? Це абревіатура, яка означає вірус імунодефіциту людини. А СНІД – це вже остання фаза розвитку ВІЛ-інфекції. Слово розшифровується як синдром набутого імунодефіциту. Тобто, якщо людина не виявила своєчасно, що у неї є вірус ВІЛу, то тоді вже він поступово переходить, на жаль, у останню фазу розвитку саме так, це в СНІД, тобто вже в хворобу. Уже захисні клітини не можуть протидіяти вірусу і, і, на жаль, Україна посідає одне з перших місць за кількістю ВІЛ-інфікованих осіб, саме в європейському регіоні. Кожен сотий громадянин приблизно віком від п'ятнадцяти до п'ятдесяти років має позитивний ВІЛ-статус, а нові випадки реєструються щодня. За статусом дві тисячі двадцятого року кожного місяця фіксували в середньому від тисячі трьохсот до тисячі чотирьохсот нових випадків інфікування ВІЛу. А уже СНІД виявляли щомісяця у двохсот-чотирьохсот українців. І близько двохсот людей помирали від СНІДу. Відкриття цього вірусу пов'язано з тим, що фахівці одної лабораторії в Парижі та в Інституті раку в С Ш А описали один і той же вірус, що викликає синдром набутого імунодефіциту. І тому пізніше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, тобто три роки по тому від якби, дати виявлення цього вірусу, вирішили назвати його ВІЛом, тобто вірусом імунодефіциту людини. І, і тому виявили, що цей вірус якраз таки і викликає цю саму хворобу СНІД. Але ніколи відкриття вірусу не викликало такого широкого суспільного резонансу. Люди тоді, що були інфіковані, піддавалися стереотипному мисленню, що вони хворіють чумою двадцятого століття. Пізніше вирішили вивчити саме походження, розробки проблематики ВІЛу і способи його лікування. І тому внаслідок цього на сьогодні саме відомості про цей вірус набагато більше, ніж про інші. І саме стадії його розвитку, і також способу лікування. Розглянемо перші симптоми та ознаки На ранніх стадіях ВІЛ е, немає, як правило, жодних симптомів, а до появи перших видимих ознак може пройти від семи до десяти років. Але буває таке, що саме перші симптоми можна спутати з застудою. Тобто, які симптоми і ознаки першої стадії розвитку ВІЛу? Перше – це втома і сонливість. Друге – підвищена температура тіла. Третє – підвищене потовиділення. І четверте – активний розвиток грибкових інфекцій. І, на жаль, да, що такі ознаки дуже схожі на більшість хвороб, і не всі можуть правильно так ідентифікувати саме вірус ВІЛ, і тому пізніше він переходить в наступні фази і приймає один із двох сценаріїв. Перший сценарій – він може затихнути і не проявлятися роками, і періодично нагадувати про себе в вигляді деяких симптомів. А другий вже сценарій – це те, що вірус ВІЛ переходить в гарячкову фазу. Температура тіла підвищується, додаються розлади шлунково-кишкового тракту, сильний головний біль, також проблеми зі шкірою або висипом. Давайте розглянемо, якими шляхами вірус ВІЛ передається і якими не передається. Вірус ВІЛ передається такими шляхами: при незахищеному статевому акті, від матері до дитини при пологах та грудному вигодовуванні, ін'єкціями спільною голкою, переважно під час приймання наркотиків, нестерильними інструментами в салонах краси, медичними інструментами в закладах охорони здоров'я, якщо на них були залишки крові ВІЛ-інфікованої людини, також при переливанні донорської крові та трансплантації органів. Вірус ВІЛ не передається повітряно-крапельним шляхом, при чханні, кашлі, розмові, через укуси тварин і комах, через обійми, рукостискання, поцілунки, під час користування поручнями в громадському транспорті, при спільному користуванні предметами побуту, посудом, рушниками, душем. Також, якщо ви знаєте, що у вашому оточенні є людина, яка живе з ВІЛ, не бійтесь з нею спілкуватися. Стадії перебігу хвороби. Існує п'ять стадій від моменту потрапляння вірусу в організм до розвитку хвороби СНІД. Але від потрапляння так, цього вірусу можуть пройти роки. І ці п'ять стадій можуть розвиватися в такій послідовності. Перша стадія – початкова або гостра, тобто інкубаційний період вірусу ВІЛу. Він триває, як правило, до шести тижнів, але може продовжуватися і до року. І ми знаємо перші симптоми при потраплянні вірусу в організм. Друга стадія – безсимптомна фаза або хронічна стадія чи латентний клінічний період. Вона характеризується такими симптомами, як лихоманка, висип, розладом шлунково-кишечного тракту. Третя стадія. Вірус продовжує розмножуватися. Ця фаза триває в середньому шість-сім років, поки не почнуться вторинні прояви, серед яких різке збільшення лімфатичних вузлів. Четверта стадія – СНІД-асоційований комплекс, тобто преснід. Ця стадія характеризується посиленням симптоматики. Тобто всі симптоми, про які ми говорили раніше, вони посилюються, і також організм стає вразливим до будь-яких хвороб, тому що імунітет послаблюється. І остання, п'ята стадія, тобто термінальна стадія СНІДу. Після старту цієї стадії людині залишається жити десять-дванадцять місяців. Інформація, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року е, люди, які хворі на ВІЛ, приймають пожиттєво антиретровірусну терапію, тобто скорочено А Р Т. Вона не дозволяє хворобі перейти в останню фазу, про яку ми говорили, так? Якщо СНІД уже почався, з терапії людина може прожити ще до десяти років. Тобто, якщо людина виявила вірус ВІЛ і він не перейшов в останню п'яту фазу, то, проходячи цю А Р Т-терапію, можна прожити і все життя. А, а якщо вже людина дійшла до кінечної фази, так і вже хворіє СНІДом, вона може собі подовжити життя до десяти років, також проходячи цю терапію. В Україні лікування ВІЛ-інфекцій є безкоштовним, і кожен пацієнт має на нього право. І також, якщо лікар дозволяє собі поширювати інформацію пацієнта, так, що він хворіє на вірус ВІЛ або уже в кінцеву стадію хворобу СНІД, Це карається законом. Також, що таке А Р Т? Це терапія, як ми вже казали, так, антиретровірусна, яка пригнічує розмноження вірусу ВІЛу і е, зміцнює імунітет. Прописують спеціальні таблетки, які приймаються один-два рази на добу. А ось припинення е, цієї терапії А Р Т призводить знову до активного розмноження вірусу та руйнування імунітету. Тому, якщо ви виявили в собі ВІЛу, зверніться терміново до лікаря. Якщо ви знаєте, що у ваших знайомих чи людей з вашого оточення є цей вірус, ви можете спілкуватися спокійно з цією людиною, і вона теж має право почувати себе такою ж самою людиною, як всі інші в цьому житті. Тому що цей вірус спокійно лікується, і якщо не доходити так, до фінальної критичної п'ятої стадії, можна все життя прожити, проходячи А Р Т-терапію. Але якщо, на жаль, уже людина повністю хвора СНІДом, тобто вірус ВІЛ перейшов у хворобу СНІД, людина все одно може подовжувати собі роки життя, також проходячи терапію А Р Т. Сьогодні ми з вами розібрали, що таке вірус ВІЛ, хвороба СНІД, якими шляхами вона передається або, навпаки, не передається. Дізналися про історію вивчення цього вірусу і бажаємо вам здоров'я і дякую за увагу.